На календарі двадцяте лютого, понеділок, і до вашої уваги підсумки тижня. В студії Тетяна Пришляк. Вітаю вас. Отже, про те, чим жила Надвірнянщина протягом семи останніх днів очима наших кореспондентів. На минулому тижні надвірнянці спільно із всім світом відзначали День всіх закоханих, День Святого Валентина. А наступного дня, п'ятнадцятого лютого, відзначили церковне свято Стрітення Господнє. Та, на жаль, розпочати випуск ми, нам доведеться із сумної новини. п'ятого лютого в мікрорайоні Руднева по вулиці Черемшини в квартирі померла однорічна дівчинка. Її мама п'яниця не доглядала та не лікувала дитину внаслідок хвороби та переохолодження. п'ятого лютого дівчинка померла. За фактом смерті малолітньої дитини порушено кримінальну справу. Далі пряма мова прокурора Надвірнянського району.
По даному факту ми провели перевірку, порушили кримінальну справу буквально десятого лютого. Триває слідство. Справа порушена відносно матері, яка злісно не виконувала обов'язки по догляду за дитиною за статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу України. На даний час триває досудове слідство. Ну, фактично встановлено було те, що все-таки мати неповнолітньої малолітньої дитини протягом тривалого часу дитину, дитина перебувала на, на повітрі, тобто в ці морози, внаслідок чого дитина захворіла і дістала пневмонію. Є рішення Надвірнянського районного суду, де все-таки було прийнято рішення про позбавлення батьківських прав. На жаль, воно вступило в силу тільки шостого лютого, мат-, дитина померла п'ятого лютого. Вразило тільки те, що сама мати, її поведінка, яка все-таки спровокувала смерть дитини. Тобто вона десь вела якийсь аморальний спосіб життя, зловживала спиртними напоями. Був в неї співжитель, який нам дав пояснення, і, в принципі, картину ми бачимо, що невтішно вона є, що стало причиною смерті дитини. Ця справа набула такого резонансу, я вам скажу, тому що в даний час, коли дитина помирає від пневмонії, це про щось говорить, що, можливо, десь не допрацьовують певні служби. По даному факту в ході досудового слідства буде все-таки дано оцінку працівникам у справах дітей, так само і медичним працівникам, які, можливо, десь не допрацювали в цьому напрямку. Будуть проведені службові розслідування по кожній службі і дано правову оцінку.
Трагедія, що сталася в Надвірні, повинна сколихнути свідомість і відповідальність усіх сторін, адже не вберегли дитину всі ми. Хтось байдужістю, хтось безвідповідальністю, хтось безкарністю. Всі наші дії, чи швидше бездіяльність у цьому конкретному випадку, є злочинними з точки зору людяності.